Друзі, всім привіт! Я Світлана. Сьогодні будемо проводити день зі мною. Я так розважаюсь, пробую різні формати відео, які мені сподобаються, які ні. Так що так. Кому заходить, то дивіться, кому ні, будь ласка, проходьте мимо. Так, починаємо день із, так, як воно, з кави. Дякую Наталочці Капучета Роса. П'ємо її каву досі. Бо була у посилці здоровенна пачка. Ну, як п'ємо? Я п'ю. Бо Вітя п'є як її, розчинну каву. А я заварну. Хоча, коли в нього закінчується розчинна, він добирається до моєї заварної кави. До речі, сьогодні забираю, їду в район, забираю посилочку від Наталочки Капучета Роса. Знов посилочка. Ну, там щастя їде в основному для моїх котів. Наталка опікується давно моїми котиками і присилає їм різні дорогі, дорогущі смаколики. Ну і для мене там буде дещо. Але я розпаковку зроблю окремим відео. Отак. Тимофей, ти радий? Тімох, радий чи не радий? Каже, я нічого не знаю. Будань спить, десь цілу ніч десь ганяла. Така вона, ну, дикувата кішечка. Так що отак. Так, що ми ще сьогодні? Спечемо хлібчик з вами, бо так, у мене караул, зламалася за якось протягом тижня зламалась хлібопічка, зламався міксер, зламалась сварка у Віті. Що ще зламалось? Пральна машина. І ще щось. Не пам'ятаю. Ну, коротше, пральну машину Вітя зробив, сварку зробив майстер, міксер теж Вітя таке зліпив. Ну, я думаю про новий міксер, тому що Він таке на ладан дише, розумієте? Це не діло. Це не діло. Я часто печу, мені часто треба збивати. Навіть не знаю, чи може потерпіти та назбирати якось грошенят та купити якийсь недорогий. Блін, ця кавоварка, так оце вона такі звуки іздає. Та купити якийсь недорогий планетарний міксер, не знаю, треба він мені чи не треба. Він тісто місце, бо хлібопічку ми так і не відремонтували. Я поки що печу хлібчик вручну. Ну, тобто, ну, ви зрозуміли, мішу тісто вручну і печу в духовці. Ось. Ось такий шмат лишився, таке. Розумієте, нам на день нам мало, але якщо я спечу свіжий, то ми вже це їсти не будемо. І отаке, оце часто така дилема у мене, що робити, пекти, не пекти. Так. Що ще ми будемо робити? Витягнула, ну, їсти готувати, звісно. Ось в мене є, не знаю, видно, написано півень. Це в мене був півник молоденький в морозилці цілий. Я його розморозила, розібрала на порції, кожну порцію замаринувала в якомусь різному маринаді і заморозила. Тепер дістаю і готую. Який буде гарнір, не знаю, поки що просто розморажую півника. Ще сьогодні ми з вами спечемо смачнючий манник. Масличко теж розморожую, бо там треба, це масло домашнє, бачите? Бо там треба вершкове масло. Манники пробувала по різним рецептам, нічого мені не сподобалося. То гливкий, то сухий, то якийсь не такий, в общем. А це знайшла рецепт, просто бомбезний манник з бананом. І він мені сподобався. Я вже його пекла і сьогодні буду пекти і ще раз. Взяла вчора по скидці банани. Банани вже у нас 95 гривень. Я взяла, там треба два банани. Я взяла по 70, отакі, знаєте, ось такі уже трошки з чорнотинням. Нічого, вони солодкі, смачні, в манник підуть те, що треба. Ось, манник буде Манник буде окремим відео, окремий рецепт зроблю. І я казала чи ні, що розпаковка посилочки від Наталки буде теж окремим відео. Ось так. Все, зараз п'ю каву і будемо щось робити далі. Приготувала собі сніданок, кава і дивіться, ось сирочок. 200 років я не їла оцей сирок. А це щось вчора, це ж була в магазині, думаю, куплю собі на сніданок. Ой, зібралась снідать, але ось дивіться. Позвонив чоловік, що в нього на роботі, там у них живе кіт, і щось він травмувався, там щось у нього з ногою сталося. Каже, зараз приїду за оцим дезіспреєм. То я йому приготувала, він зараз під'їде, візьме. Що там з тим котом сталося? Ой, господи. Так, вже підожду, вже віддам йому, тоді буду снідати. Так, друзі, ну що, зібралась я в район. Сумочка така от Іринки Сотниченко. Костюмчик мій. Ой, обожаю його. Хто пам'ятає, я його в'язала на машині, потім оце вишивала оцей тризуб. Класний. Так, все. Їдемо. Надо ще взяти в іншій куртці ключ від, господи, від калітки. І все. Йдемо. Чого воно не фокусується? Отак. Так, йдемо. Йдемо. Тут ключі від хати і треба ще прання вивішати. І все. І погнали. Так. Це сюди. Хату закрить. Укроп. Оно хто в нас є. А хто в нас є? Ага, такий собака здоровенний. Тю, куди я крутю? Все, велик мене жде. Зараз вивішаю прання і їдемо. Так, друзі, майже 11 година, я вже вдома. Дивіться, вон, як це показати. Припленталася. Фу.
Зараз переключу. Отак я їхала собі. Посилка просто неподйомна. Написано 11 кілограм, ну мені здається, що там всі 15. Не знаю, просто тяжелезна, я її ледве <laughs> підняла на багажник. Наташа мені вислала раніше отаку сумку здоровенну, мабуть, спеціально, щоб я її посилки тягала. Ну, пів дороги я їхала, і ще й так мені комфортно було їхати, бо тут як наче така спинка була. От. Потім я зустріла по дорозі знайому і йшла пішком і з нею калякала. Позвонила мені ще жіночка, в якої я беру, купую молочку. І я ще потім по путі заїхала, взяла молочко і сир. Ось, молочко і сир. Та й приїхала. Все. Зараз біжу в першу чергу, відкриваю на провітрювання теплиці, тому що сонце. Щоб сказати, що жарко, ні, не жарко, але сонце, закрита теплиця, плівка, воно дуже пече і там, щоб, знаєте, щоб воно не пов'яло там оті всі рослинки. Так що біжу. Так, цю відкриваю. Ой, мабуть, я одною рукою це не зроблю. Це треба зняти цю трубку, потім пересунуть ось так і крутить ось так, і відкривається така форточка. Бачите? Отак. А тоді висовую назад і отак фіксую. Тільки треба трубку надіти. Ох, якою жарою потягнуло з теплиці. Не треба нам така жара. І йду відкриваю другу теплицю. Так, тут я відкриваю просто віконечко. Тут теж є така форточка довга на всю теплицю. Не знаю, поки відкриваю такі віконечка. Навіть можна двері відкрити. Ось так відкрити двері, підперти. Так. І тут відкрити. Так, і з іншого боку.
Так, і ось тут відкрить. Оп. Там, ой, як жарко, боже, як тут жарко. Тут внутрішня відкривачка. Так, підставляю, бо тут не держиться. Ось так, все, хай провітрюється. Я біжу перевдягатися і будемо щось робити. Так, купила ще отакий ремінець живчику, бо він воно десь, не знаю, порвав. Це я дивлюся, що я, мабуть, купила тоненький. Блін, треба було брати ширший. Ну да, тут ще є місце. Він цей порве на раз-два. Ну, порве, куплю інший, що робити. Так, і ще купила отаких яблучок. Не знаю, скільки їх тут. Це була уцінка, тому що вони отакі десь побиті, десь там. Ну, це, до речі, і нормально. Тому що вони, ось, бачите, тут таке прицей, по 30 гривень, а такі, ну, хороші яблука, вони вже по 50 гривень. Капець прям. А я яблука просто обожнюю. Тут, бачите, десь надгнивше. Нічого страшного, по 30 гривень піде. Так, молочко. Молочко я відразу перекип'ячую, сир в холодильник. Все. Так, роблю поки що опару на хлібчик. Тут у мене 400 мл води, чайна ложка цукру, ось 15 грамів дріжджів, вони в мене заморожені. Все, зараз як розійдеться, трошечки борошна сюди і в тепле місце хай підходить. Так, поки підходить опара, я щось швиденько хочу перекусити, обідати. Та й нема що, ну як нема що, там можна і тушонку відкрити, і сало є, і щось там. Ну, такого готового нічого немає, яйця жарить я не хочу, не люблю я дуже так жарені яйця. Зробила собі чай, в мене є варення айвове, в мене є масло, в мене є шматочок сиру. Зараз перекушу, але поки чайчик вистигає, хочу ось трошечки посуду перемить і тоді вже поп'ю чаю. Так, підійшла опара. Так, треба взяти ложечку.
Я отут насіяла мукички, не знаю, скільки тут на глаз. Тепер опара оця, ну, така, дивіться, яка пінка. Клас. Так, виливаю її сюди. Так, є. Це ще муки буду додавати, бо це мало, дуже мало. Так, трошки перемішала. 2 чайні ложки солі. Так, раз, два. Що це повна не набралась. Так. І десь 3 столові ложки олії. Я тут залишки позливаю. Взагалі, знаєте, як отак пекти хліб самому вдома. Отак, наче 3 ложки олії, начебто це й небагато. Але якщо отак кожного дня пекти, то олія прям вона улітає, я вам скажу. Все, ще треба буде олія для того, щоб його вимішувати. Так, ну, все, це я вже вам не буду показувати, мішу тісто. От, і замісила я тістечко. Боже, як я обожнюю працювати із... Так, де фокус? Обожнюю працювати з дріжджовим тістом. Яке воно комфортне. Ой. Секрет гарного хліба – це дуже добре вимісити тісто. Я з ним таке роблю, що хочу. І кидаю, і розтягую, і отак розмазую, і знову скручую. Люблю. О. Мука, правда, не дуже така гарна. Ну, от як для хлібопічки, наприклад, то там треба була мука, ну, така гарна, вищого гатунку. О, тоді хліб виходив добрий. От. І так само ще, знаєте, я печу хліб уже, мабуть, років 30. Ми хліб не купуємо, дуже-дуже рідко купуємо. От як, наприклад, люди, які постійно купують хліб, наприклад, так? Але їм там раз на півроку чи там раз на 3 місяці хочеться спекти домашнього хліба, і вони печуть. А ми навпаки, ми постійно хліб печемо, а там колись там раз на декілька місяців купуємо в магазині. Ось так ми. І я, щоб якось Бо це, ну, трошки якби і занудно кожного дня пекти хліб. Там. Ну, не кожного, може, коли через день. Ну, смотря як ми його споживаємо. То я вже і різні рецепти перепробувала, і різні технології. І пробувала, ось нещодавно побачила пекти у рукаві хліб класний виходить, і житній, і з усякими домішками, цільне зерно, мультизерно, все пробувала. І навіть вивела закваску, пекла бездріжджовий хліб, але на нього теж треба мука дуже-дуже, як ото, з високим вмістом білка чи що. От, бо так виходить не цей. От. Так що з хлібом я вже давно дружу. Ось. Ну, хлібопічка, звичайно, швидко. Закинув туди в те відеречко всього, наважив, скільки всього треба, і закинув, і вона сама тобі замісила і сама спекла. А тут треба за цим всім слідкувати. Мало того, що це все вимішувати, а потім вже не забувати про нього, бо я така, що я можу забути, що в мене хліб підходить, або можу забути, що в мене хліб печеться, то я собі вже ставлю якби будильник, щоб пам'ятати, що треба глянути до хліба. Все, ось так його округляю і в тепле місце. Так, друзі, тепер, поки у мене набухає манка на манник, поки у мене підходить тістечко на хліб, поки ще не треба вправлятися в обід по господарству, якраз у мене є час на розпаковку нарешті посилочки. Але сама розпаковка буде в окремому відео. Після розпаковки, що ми підемо робити? Підемо на двір. Дивіться, цей хире ні про що не підозрює. Ці теж. Ні, пірат, він дуже чутко спить, бо він все время на стрьомі. Вдруг хтось чужий, йому треба зразу тікати. Ця спить, цей спить. Ви навіть не знаєте, що вас жде. Ха-ха-ха. Ой, чесно кажучи, я в шоці після розпаковки. Я не знаю, Наташа мені завжди багато присилала. Ну, отак вам краєшком покажу. Представляєте? Скільки всього. Ну, це окреме відео. Я в шоці. Просто. Я ж забула взагалі, що мені треба робити і куди мені треба йти.
Наташа, як завжди, мене надурила, поприсилала, сказала, що тільки котам, там котам і тобі насіння. Тут стільки всього. Боже, велика подяка, Наталочка, тобі. Так, збиратися докупи. Зараз це все поховаю, бо це їм надовго вистачить. От, і що треба? І треба йти вправлятися, бо вже час прийшов.